Президент США Барак Обама своїм указом продовжив санкції проти Росії, що були прийняті минулого року через військову агресію останньої проти України. Документ розміщено на офіційному сайті Білого дому.
Running short on time, so I'm going to ask you about Russia.
Обама підкреслив, що політика країни-агресора підриває
A top opponent of President Putin was gunned down.
And hopefully an independent investigation of what happened.
демократичні процеси та інститути в Україні і загрожує миру, безпеці, стабільності, суверенітету і територіальній цілісності нашої держави.
Whether that can occur inside today's Russia or not is not clear.
Очільник США засудив дії Росії, спрямовані на привласнення українських активів, у тому числі навмисну анексію Криму та застосування сили в нашій державі.
The individual involved is somebody that I actually met with back in 2009.
Такі дії, на думку Обами, продовжують створювати незвичайну та надзвичайну загрозу для національної безпеки і зовнішньої політики США.
The fact that freedom of the press, freedom of assembly, freedom of information.
За оцінками американських військових, на сході України нині надають підтримку проросійським сепаратистам близько 12 тисяч військовослужбовців із Росії. Про це заявив командувач військ США в Європі генерал-лейтенант Бен Годжес у Берліні. За його даними, російські війська в Україні складаються з військових радників, операторів передових різновидів озброєнь і особового складу фронтових військ. Втім, коментуючи під час виступу можливість для США надати нашій державі озброєння, американський генерал заявив, що такий крок збільшив би підстави для агресії для президента Росії Володимира Путіна. При цьому Бен Годжес повторив офіційну на даний час думку Вашингтона, що США віддають перевагу дипломатичному вирішенню конфлікту на Донбасі. Втім, остаточного рішення з цього приводу досі немає. Тим часом в обох палатах Конгресу США наростає підтримка такої можливості і лунають вимоги до Білого дому нарешті надати Україні озброєння.
What exactly central concern should be both.
Натомість у Кремлі, попри наявні в Україні та на Заході численні докази прямого воєнного вторгнення Росії на схід нашої держави, а не лише надання масової підтримки проросійським сепаратистам передового російського озброєння і живої сили, продовжують твердити, що не причетні до агресії.
Пятницу на прошлой неделе мною было направлено письмо президенту Украины.